Поранення отримав 5 квітня 2022 року під Херсоном. Куля великого калібру попала в спину. Пройшов етап евакуації і в першій же ж лікарні мені поставили діагноз спастичний тетрапарез. Після цього так мої думки дуже впали в себе, бо я розумів, що я не можу порухати кінцівками, і я думав, як я буду далі. І звідти я попав вже в Латвію, де за допомогою екзоскелетів, роботів мене вчили ходити. Я дуже люблю фразу «я як Тесла на мінімалках» казати про себе. Але є ще друга фраза, яку я не озвучував, це малоходовий електромобіль. Бо зарядки вистачає на 4 години, я, в принципі, як у будь-якого малоходового електромобіля. Була фраза на одному з інтерв'ю, що мені лікарі щось забороняють. Ні, мені ніхто нічого не може заборонити, я сам собі в голові тільки можу щось забороняти. Все залежить від вашої мотивації і те, до чого ви йдете.